Працюють не стільки родові сили і програми, а набагато потужніші енергії від зоряного скупчення семи сестер. Воно має величезний вплив на Землю, особливо з 2012 року. Ми входимо в активний важкий період, але водночас завдяки цьому буде прорив, якого багато хто вже навіть не очікує. При такій сильній підтримці згори і знизу можливий рух вперед лише інтуїтивно, як військовим, так і цивільним. Ні на які дані, які зараз надходять з новин, зараз не можна робити ставку. Йде оточення ворога на важливих позиціях. І це головне, що ми повинні знати. ЗСУ сильно здивують ворога, як це вже було не раз. Але ще зарано говорити про кінець війни і перемогу. Хто дивився раніше мої відео, я вже казала, якщо на